Ваша дитина прийшла, на парти, за партою новою сидить, новою сидить. Книжки нові, нові, все, що там, меблі нові, в класі ремонт зроблений.
На шкільному подвір'ї гамірно, батьки з'ясовують стосунки, бо одна родина частково відмовилася здавати гроші.
Ми здали п'ятдесят гривень на ігрову кімнату, здали по двадцять п'ять гривень на потреби класу. А стосовно потреб школи ми не мали поки що доброї волі це робити. Є благодійний фонд, і нам жодного разу не було запропоновано зробити це безготівковим розрахунком, на розрахунковий кошт. Тобто ніде не ставляться підписи за те, що батьки здають ці кошти.
Одна з моїх пропозицій – це, е, да, це те, щоб кожній людині в школі надали розрахунковий рахунок благодійного фонду і всі потреби школи залучати з коштів міського бюджету.
Керівник пришкільного благодійного фонду говорить, з готівкою не працюють, принаймні, що стосується витрат.
Всі витрати у нас, які йдуть, це тільки безготівкові витрати. Кошти поступають на рахунок у нас, батьки можуть або самовільно приносити в, до термінала і розраховуватися. У них є, у всіх батьків є реквізити рахунку банківського нашого.
Як же приходять гроші, хотіли спитати директора, але туди не пустили.
У нас заборонений вхід до навчального закладу, крім учнів та працівників школи. Тому я запитую, чи є у вас редакційне завдання?
Редакційного завдання немає. Є посвідчення журналіста, що ми працюємо в публічному секторі.
Ну, вибачте, будь ласка, коли у вас буде редакційне завдання, підписане головним редактором, тоді ми вас будемо зустрічати і з вами вести бесіду.
Наступного дня знову йдемо до школи вже за домовленістю. Сьогодні директор усе розказує і показує, як витрачаються батьківські гроші. Два вікна у цьому спортзалі, тут нова плитка, а це саме той клас, де навчається син Калмикових.
В класі був зроблений повністю капітальний ремонт. Капітальний ремонт стелі, нові світильники, нові парти, нові стульчики, нова стоїть е, мебель е, класна, е, учительський стіл, ноутбук є у вчителя, є принтер, є телевізор. Звичайно, все це було куплено і зроблено за кошти батьків, які до цього навчалися в цьому навчальному класі.
Ще школа поповнила з батьківських кишень оргтехнікою та ігровою кімнатою. Поки все оглядаємо, підійшли батьки. Одна з мам каже, просто допомагають школі.
За два месяца, которые мы посещаем эту школу, э, нареканий как таковых не было никаких. Мы прекрасно понимаем, что э, финансирование недостаточное, конечно. И э, ту посильную помощь, которую мы можем оказать, мы оказываем.
В управлінні освіти говорять, позиція батька виправдана. Перевіряти, куди йдуть гроші, мають право.
Ситуація, коли звертаються батьки за роз'ясненням правомірності щодо благодійних коштів у школах чи дошкільних навчальних закладах, не вперше. Міністерство освіти і науки теж видано наказ про звіт керівника. І у роз'ясненнях, які є, в обов'язковому разі має бути присутній звіт, в звіті керівника звіт про використання благодійних коштів. І не тільки голови батьківського комітету чи батьк, ради школи, а обов'язковий керівник має відзвітувати. А для того, щоб менше було різних домислів, слухів, треба звітувати щомісяця.
За інформацією управління освіти, з початку року загалом по галузі батьки підсобили закладам на десять мільйонів гривень. Тобто в середньому на кожен заклад припало по сто двадцять п'ять тисяч гривень. Ще чотирнадцять мільйонів на всіх дав бюджет. Відомості про зібрані та витрачені кошти, говорить очільниця галузі, можна знайти на офіційних сторінках садків і шкіл. Є такий і на сайті нашого навчального закладу, втім номер рахунку, на який можна перерахувати благодійні внески, не вказаний. І поки родина Калмикових свого сина за заявою до школи не водить.
Ну, вони
Тетяна Юхта, Сергій Сурков, Олександр Гордус. На часі новини.
будуть намагатися вирішити це.